Він майстер загадок і таємниць, а детективна діяльність – це його пристрасть. Йому притаманний індивідуальний стиль у всьому – у їжі, манері одягатися, поведінці та мисленні. Шерлок Голмс став одним із небагатьох героїв у світовій літературі, який, переступивши рамки художнього тексту, ввійшов в наше життя як реальна особистість. Йому пишуть листи, ставлять пам'ятники, знаходяться будинки, в яких він нібито жив і навіть живе. Детектив стверджує, що в розслідуванні справ йому допомагає суворе дотримання наукових методів, логіки, уважності та дедукції. Чи можна навчитися мислити так чітко і раціонально, як Шерлок Голмс? У цьому вам допоможе читання творів про нього. Сьогодні пропонуємо перший в Україні переклад циклу Артура Конан Дойла про славетного детектива від видавництва «А-ба-ба-га-ла-мага». І самі твори і ілюстрації запозичені з прижиттєвих видань письменника. Шерлок Холмс з'являється тут у 56 оповіданнях і 4 повістях, а це 60 розкритих ним справ. Етюд у багряних тонах. Цей твір вперше був опублікований 137 років тому. Це історія про кохання і помсту, що закінчилася кількома вбивствами у Лондоні, які завели у глухий кут поліцію. Ці події стали початком незвичайної дружби і детективного партнерства доктора Ватсона і Шерлока Голмса. Шерлок Голмс вражає тут своєю неперевершеною спостережливістю і здатністю розкрити складну справу за допомогою дрібних деталей. Доктор Ватсон виступає у ролі надійного помічника і друга. Його роль полягає в тому, щоб допомогти читачеві краще зрозуміти методи і роздуми Шерлока Голмса, а також підкреслювати його виняткові таланти та особистість. Цей твір вважається одним із перших детективів. І хоча батьком детективного жанру є Едгар По, автор блискучих оповідань, де вперше з'явився професійний детектив, але зробив цей образ більш довершеним саме Артур Конан Дойл. Він встановив стандарт для подальшого написання творів у цьому жанрі. Тож ця історія варта вашої уваги, бо з неї все почалося.
Собака Баскервілів – це один із найвідоміших детективів у всьому світі. А судячи із кількості екранізацій, ця повість приваблює режисерів, бо в ній є всі компоненти, які необхідні для успішного фільма. Яскравий герой, локальний колорит, гостра інтрига, готична містика, монстр та навіть любовна історія. Цього разу детектив розслідує майже містичну справу. За жахливих обставин помирає власник Баскервіль Холу. Його смерть спричинила поява якогось чудовиська, адського створіння, яке переслідує родину вже багато століть. Голмс використовує свій розум, логіку та аналітичні здібності. Доктор Ватсон, як завжди, допомагає йому. Разом вони утворюють потужний тандем, який вміло розкриває таємницю. Конан Дойл чесно ставить читача доктора Ватсона і Голмса у рівні умови щодо можливості дійти до всього власним розумом. Тож, якщо ви хочете розгадати загадку, спробуйте, я впевнена, у вас вийде. Інколи стається так, що твір, написаний письменником, в стократ перевищує популярність самого творця. Саме це сталося із Конан Дойлем. Коли слава Шерлока Голмса стала напружувати його, він вирішує просто вбити свого героя. Натомість отримав обурення читачів і погрози на свою адресу. Автору довелося воскресити героя. Так, у 1905 році з'явилася збірка «Повернення Шерлока Голмса», яка містить 13 оповідань. Після повернення Шерлок Холмс стає більш емоційним та відкритим, проявляючи більше людяності та емпатії у стосунках із доктором Ватсоном. Життєва позиція його теж змінюється, що робить його образ іще цікавішим. А за кількістю екранізацій понад 200 доктор Ватсон і Шерлок Голмс потрапили до книги рекордів Гіннеса. Та навіть якщо ви передивилися всі фільми, це не означає, що ви все знаєте про детектива, бо хто, як не автор, найкраще розкриє улюблений образ. Напевне, для кожного часу повинен бути свій герой. Образ Шерлока Голмса перейшов у міф, ставши символом розуму та винахідливості, навіть і в наші часи. Схожого на нього не знайдеш ні серед людей, ні серед книжкових персонажів. Як це вдалося Конан Дойлу? На думку спадає хіба що фраза «Елементарно, Ватсон».